Мені треба далі робити кишеню. От. Але мені шкода розпускати на те, що я зметала, тому що воно сіло, ну, воно все гарно зійшлося. Тому я тільки розпустила наметку до лінії сидіння, от, з однієї і з другої сторони. Далі я склала передні частинки лицем до лиця, сколола їх от, булавочками і відрізала вхід в кишеню. Відрізала по боку, да, тканини. В мене буде тут вхід в кишеню тут 4 см, а сама кишеня в мене 14 см. От. І тому я відрізала якраз 4 см, і 1 см у мене залишиться на припуск, да, на підгин. От. І сама кишеня у мене 14. От, я її намалювала і відступила 1 см на підгин. І відрізала. І в мене буде от так от кишенька. Далі, от, все от, я відрізала, тобто я підготувала. Далі я викроїла вже мішковину для кишень.
Я взяла викрійку, намалювала кишеню, яка у мене буде. Я хочу, щоб вона була така глибока, щоб туди можна було покласти телефон. От. Вони, ці дві викрійки, вони однакові, але одна повноцінна, да, з боком, а друга з відрізаною кишенею. Тут по дві деталі. Одна ліва, друга права. Далі, що я зробила? Далі я відмітила вхід в кишеню, от, щоб закривало тканиною. Да? І це буде отак. Це буде йти на бок, отак, з припусками. От. А тут я зараз до кишені, до підкладки пришью. От. А це я хочу зробити, обробити саму кишеню таким методом. От, підкладка. Далі подзор, отак от. Зараз пришию. От. Потім, ну, настрочу на підкладку. От. А потім я цим подзором обшию саму кишеньку. От. Ну, от так мені хочеться спробувати таку обробку. Тобто не підкладкою, да? Не підкладкою обробити кишеню, а покладу, треба так, щоб лице до лиця було. Отак воно буде. Потім я пришию і потім оце все виверну. Туди заверну. Отак. Отак воно буде. Ну, я зроблю, покажу. Отак. Ну, а це вже буде йти, як бок. Тобто буде два підзорчика таких. Ну, зараз я буду робити і поступово буду показувати. Звісно, я з викрійкою трошечки так погралася. От. Але оцей підзор сюди, от, а цей сюди.
З одного боку оверлок і з іншого боку оверлок. Тепер треба настрочити лице на лице. Чи на лице, чи на ізнанку. Кишеня повинна бути тут, да, ізнанка. Ну, у мене тут все одно, де ізнанка, де лице, це не важливо тут. От. А тут, да, треба було, щоб тут гарно було. Ну, в общем, я зараз цим не буду заморачуватися, йду, настрачую. Ну, от як це виходить, що я вже зробила. Тобто, я взяла і ту частину мішковини з тоненьким підбортом, да, от, я приклала до зрізу кишені. Перед цим я продублювала тоненькою полосочкою флізелін. Далі я пришила. Тут в мене три шари вийшло, так, три шари. Але це для того, щоб більша зносостойкість карману була. Далі я зробила перекант. Невеличкий перекант, тут буквально міліметр, може трішки більше. От. Тобто всі ці три шари, вони пішли вниз. А перекант в мене тільки з верхньої тканини. От. Я запрасувала і закріпила голочками, булавочками. От. І от така обробка кишені. От вони.
Далі, зараз я на машинці дам оздоблювальну строчку. Я оце думаю, одну давати чи дві давати. Сама не знаю, як мені хочеться. От. Дам. Можна не давати, можна взагалі не давати оздоблювальну строчку, але мені чогось хочеться, тому що я ще буду давати і по шву теж. Тому, ну, одну я точно прокладу. От, далі я іншу частину підкладки беру і накладаю, у мене тут усьо надсічки, і прикладаю до кишеню. От. Дивлюся, щоб все збігалося. І потім я заколю тут, <clears throat> а саму цю дві оці кишені я шию і пройдуся на оверлоці. І от така буде от гарна кишеня. Навіть якщо десь сяду, і вона там якось вивернеться, да, то не підкладка буде виглядати, а буде підзор виглядати. І це додатково ще укріплює вхід в карман. Ну, от і все. Працюю. Ну, от і все. Кишені в мене готові. Отакі в мене вони вийшли. Що я зробила? Я застрочила защіп на машинці, я вже його зафіксувала. От. Далі, да, я зібрала от кишеню, я заметала її і підкладку на машинці пройшлася, а потім на оверлоці, бо ну, в мене стоїть три катушки на оверлоці. От. Трішки, звісно, на оверлоці невдобно, такий закруглений Оцей край. На майбутнє, але ж і прямий теж невдобно, тому на майбутнє треба якось його більш таким покатим робити. От. І от я теж уже тут зафіксувала по поясу, по боку, щоб карман ніде не відлітав. І от такий акуратний карманчик, охайний. Звісно, що коли його прасувати, то треба дивитися, щоб оце все, що там всередині, от, щоб воно не відбивалося на лице. От. Але то, мабуть, вже, ну, то так з усіма виробами, да, коли прасувати, то щоб було охайно під праскою. Так що от такі в мене карманчики, все зафіксовано, от, все мені сподобалося, як вийшло, все охайно, на поясі все зафіксовано. І тепер, ну що, мені залишається зібрати. Тобто тепер, от я ж кажу, я їх не розпускала на метку, да? От, тепер мені треба ось зашити виточки і бокові шви, і шагові. От зараз покажу, що я вже зробила. Я шила всі шви, оверлочила, вже на чистоту шила. В мене на оверлоці стоїть три нитки, тому я спочатку машинкою стачувала, а потім оверлоком оверлочила. Знизу я ще не зробила, я оставила це на останок. От. Ну, і от в мене получилися отакі охайні кишені. Я їх поки що тримаю зашитими, от, тому що, ну, тканина дуже мнеться, дуже, а приходиться туди-сюди її, звісно, перевертати, перегортати. От. Далі, що я зробила? Ну, от я зшила бокові шви, да? По боковому шву я дала оздоблювальну строчку. От.
Цими ж нитками, що і робила карман. Тут ще треба якусь закріпочку поставити. Ну от я і закінчила брючки, штанці.
Забуваю.
Як я обробила низ? Я просто взяла, відрізала ту довжину, яка мені потрібна. В мене ці брючки, вони в мене по щиколотку, за щиколотку. Тобто вони не довгі, от, але й не короткі, такі, ну, літні такі штанці. От. І я зробила по боковим швам невеличкі такі розрізи, тому що вони вузькуваті знизу получилися. От, по боковим швам. І просто підігнула в два рази. Просто зробила. Я люблю, коли підгин такий плотний, от, на два рази, і коли широка відстрочка. От. І мені здається, воно якось охайніше виглядає, ніж просто оверлоком. Можна навіть було і ще ширше прострочити. От. Тут у мене по боковому шву також відстрочка, оздоблювальна строчка йде. По шаговому шву нічого немає. Я вже їх гарненько пропрасувала, відпрасувала. От, отакий пояс вийшов на резиночці. Попереду прямий, проклеєний, гульфік обманка. Попереду защіпчики, які переходять в стрілку, або стрілка в защіпчики переходить. От, та такі, ну, такі собі гарненькі кишеньки, для того, щоб можна було телефон там покласти, або якусь пачечку серветочок, от, або так просто, ну такі гарненькі кишеньки получилися. От, ну, такі от приємний такий колір, приємні такі штанці. І якраз під мою кофтинку, яку я шила там в попередніх відео. Ну, все. На цьому завершується пошиття оцих таких бускових, рожевих, пильно-рожевих штанців. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Будуть наступні відео по пошиву, будуть наступні речі. А я з вами прощаюся. Пока-пока. На все добре.